Рак шийки матки – одна з найбільш поширених онкологічних патологій, яка займає друге місце серед онкозахворювань жіночої репродуктивної системи. На Рівненщині у дві тисячі двадцять третьому році на рак шийки матки захворіли дев'яносто сім пацієнток, які не були вчасно проліковані. У зоні ризику переважно жінки від тридцяти до п'ятдесяти років, хоча захворюваність може виникати і у молодшому віці.
Чим раніше ви діагностуєте навіть рак шийки матки, тим більший лікувальний успіх ви очікуєте. Якщо в першій стадії рак шийки матки п'ятирічна виживаність сімдесят чотири — дев'яносто один відсоток, то навіть вже в другій стадії ви маєте сорок — сімдесят відсотків. Ну, четверта стадія чотирнадцять — двадцять чотири відсотки п'ятилітня виживаність.
Існують засоби, які допомагають зменшити ризики захворювання, а саме вакцинація. Її ефективність сягає дев'яноста відсотків. В Україні зареєстровано три вакцини. Наразі в Рівненській області використовуються дві з них, які найчастіше призначають дівчаткам старше дев'яти років.
Так само це страждають і хлопчики. Може бути рак ануса, пеніса, гортані. Так що якщо у батьків є така можливість, а ця вакцина не є такою, яка входить в обов'язковий календар щеплень, і там, де нема в тих тергромадах програм відповідних, то батькам приходиться купувати з аптечних мереж за власні гроші. Якщо є така можливість, то рекомендуємо, щоб діти отримали необхідні дози вакцини.
Основною причиною раку шийки матки є інфікування вірусом папіломи людини. До дві тисячі тридцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я в Україні планує вакцинувати якомога більше дівчаток, аби зменшити ризики захворювання.
Вакцинація дівчаток до початку статевого життя – це є первинна профілактика, тобто вона запобігає, власне, попаданню вірусу папіломи людини в організм. А вакцинація вже жінок, які живуть статевим життям, це є більше йде як третинна профілактика, але все одно і Всесвітня організація охорони здоров'я, і Асоціації патології шийки матки.
На базі Рівненського перинатального центру функціонує мобільна гінекологічна бригада, яка за два роки вже обстежила близько тринадцяти тисяч пацієнток. Діагностують тих жінок, які живуть в сільській місцевості та не мають змоги відвідати медичний заклад.
Ці виїзди для жінок безкоштовні, все обладнання, це і кольпоскопію ми робимо, і я кажу, що це орган доступний для візуалізації. Ми проводимо кольпоскопії, ми проводимо У З Д обстеження, ми робимо забір аналізів, але це скринінгове обстеження. Тобто сюди можуть прийти всі жінки, навіть ті, які не мають якихось скарг.
Рак шийки матки – це діагноз, якого можна уникнути завдяки вакцинації, регулярним обстеженням та здоровому способу життя. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.